Тоді, Господь, мій дух співа тобі, як славен ти. Слава Богу! Брати і сестри, ми заспівали прекрасну пісню. Я собі так співав і роздумав, думаю, як добре, коли наш дух співає, наша душа співає, наше все єство, воно славить Господа. Не просто ми устами вимовляємо. Велична, славна пісня, яка показує нам і заставляє нас, заохочує задуматися, який славний Бог. Ми співали далі в приспівах різні обставини життя, буває. Ми читаємо Боже Слово, бачимо Господа в природі. Але щоб ми хвалили Його ім'я. Ми задумались над величчю нашого Господа і дякували. Як каже псалмоспівець, добрий бо він, бо навіки Його милосердя. Одну думку до молитви, і ми будемо молитися разом з вами. Відомі тексти із Божого Слова, об'явлення, третій розділ, вірніше, другий, другий розділ послання до Ефеської церкви, із першого вірша. До ангела церкви в Ефесі напиши, оце той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи світиль, свічників золотих. Я знаю діла твої і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніше роби. Коли ж ні, то до тебе прийду і незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш усе, що ненавидиш вчинки николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам я їсти із дерева життя, яке в Божім раю. Послання до євреїв тринадцять вісім. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. <clears throat> Брати і сестри, ми сьогодні згадуємо одне із величних євангельських свят – в'їзд Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Але я хотів би нам одну думку до молитви, і щоб ми просто заглянули просто в своє серце і помолилися, і попросили в Бога благословення для своєї, для свого серця, для своєї душі. Ми бачимо життя Божої церкви в Ефесі, і Ісус Христос, Він говорить і показує, і каже: я знаю працю твою, діла твої, терпеливість твою. Нелегко було віруючим людям в перші століття теж. Коли були переслідування, коли були труднощі, коли, можливо, не така була економічна система досконала і стабільна, як ми зараз маємо, коли ще були раби і пани.
коли було, можливо, більше воєн. Але Божі люди, ми дивимося, Ісус згадує і каже, я знаю, як ти живеш, як ти працюєш, як ти маєш терпіння. Каже, і працював для імення мого і не знемігся. Це велике. Інколи ми знемагаємо, правда? Але ця церква, вона настільки працю Божу робила, що не знемоглася. Ісус бачив життя оцих Божих людей, як вони жили щоденно і вдома, і де вони не поступали. Ісус бачив це і каже, я знаю, як ти, як ти живеш. І дивіться, і каже, але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Одну річ Бог докоряє і каже, ти покинув те, що ти мав на початку. Все ніби йде, служіння, життя, праця, все відбувається, терпіння ще вистачає. Але Ісус показує і каже, оте, що було на початку, як ти приступав до служіння мені, згадай. Як після покаяння ти жив, як ти служив мені, яке в тебе серце було, як воно горіло для мене, як ти шукав мене, можливо, вночі ставав молитися, можливо, ти біг на служіння, можливо, ти ще щось робив. Згадай це, як було. Знаєте, брати і сестри, я так подивився в своєму житті. Ми час від часу ми можемо втрачати першу любов. В нас появляються інші плани, інші моменти в житті. Добре, коли ми піклуємося про наших домашніх, коли ми працю добре робимо, яку ми працюємо на роботі, це ми маємо добре робити. Але Богу важливе наше серце, наша душа і наше відношення до Господа. Богу важливе, щоб ми любили Його всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім своїм життям, розумінням. Знаєте, інколи ми міняємо пріоритети в житті, і нам не треба вже служіння, нам не треба Божого Слова. Інколи відношення до Бога наше починає мінятися в житті. Щось стається з нами. І ми вже не хочемо людям про Христа говорити. Ми не хочемо роздумувати про Боже Слово, ми не хочемо читати, ми не хочемо вже так молитися. Ми так, аби тільки, щоб, можливо, совість не судила. І, можливо, якусь ще навіть ми працю робимо, праця йде, все йде. А Христос каже, згадай, як було на початку, мені важливо твоє серце, щире, гаряче, щоб ти повернувся до того, як на початку було. Знаєте, я не раз можу згадати розповіді братів і сестер, інколи дивився в своє життя. Ми інколи можемо згадувати, а колись було, а колись молилися, колись шукали Бога, колись Бог діяв. Брати і сестри, ми щось втратили. Ми втратили щось. Щось в житті нашому за Богом відбулося в нашому житті, в нашому єднанні з Богом, в наших відносинах з Христом. Десь ми будували відносини з Богом, а десь втратили відносини з Богом. Ми почали просто, просто виконувати те, що треба. Ми почали, перестали любити Бога. Ми почали, перестали з Ним будувати відносини, чути Його голос і робити те, що Він хоче від нас.
Ми просто почали жити отаким гарним християнським життям зовні, здається, а Христу важливе наше серце і наше відношення до Нього і до служіння Йому. І Він каже, згадай, звідки ти впав. Знаєте, як важливо інколи я заглядаю в своє життя і кожен своє. Згадати, Господи, що сталося, що я перестав служити Тобі, оте, як було на початку. Що сталося, як я, що я перестав любити Тебе? Читати Слово Твоє, молитися. Перестав сповнятися Духом Святим, чути Божий голос. Що сталося? Що, що щось відбулося в моєму житті, я став таким жити гарним, релігійним, побожним, ніби зовні, здається, життям. Брати і сестри, воно так, знаєте, поволі до часу, а потім приходить, приходить гріх, приходить запустіння ще більше. І, і ми стаємо просто такими гарними християнами зовні, кажуть. І ми перестаємо мати, кажуть, близькість з Господом. І можемо поволі-поволі відійти від Господа. Ісус Христос нам сьогодні нагадує і казав до тієї церкви, згадай, звідки ти впав. Знаєте, інколи, можливо, можливо, якась річ буває в нашому серці, в нашому житті, вона нас від Христа відводить. Інколи може бути гріх приходить, він нас розділяє. Одного разу ми можемо читати в, в книзі пророка Амоса, в шостому розділі, там такий є текст, каже Боже Слово, Бог каже до свого народу, горе безпечним на Сіоні. Це були Божі люди, і там ми можемо далі читати, де Бог говорить про свій народ, каже, ви живете безпечно, ви собі там робите то і то, ви собі навіть, каже, музичні інструменти, ви думаєте і граєте, як цар Давид, ви живете таким розкішним життям. І Бог докоряє свій народ. І говорить, каже, дивіться, каже, ви живете просто дуже безпечно. Знаєте, інколи просто безпечність може прийти в наше життя. Інколи ще якісь речі. Пам'ятаєте один із моментів, де текст із Божого Слова, де Ісус Христос, верніше апостол Іван пише і каже, весь світ лежить у злі, але Син Божий прийшов, щоб нам дати розум, щоб ми пізнали правдивого і були в Його правдивому Сині Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. І закінчуючи лист, він пише, дітоньки, бережіться від ідолів. Так сьогодні тих речей є багато різних, різних речей в нашому житті. Засоби масової інформації, інші речі. Інколи вони захоплюють наше серце, інколи вони стають на першому місці в нашому серці, між нами і між Богом. І ми хочемо почути те, що хтось із людей скаже, те, що хто, десь щось, якась інша інформація. А Бог хоче сьогодні до нас говорити. Бог хоче мене і кожного із нас годувати своїм словом, призначеним, навчати нас, зміцняти нас, кожен день подавати нам свою волю в наше життя, потішати наше серце. Знаєте, нам сьогодні так потрібна велика віра від Господа. Нам сьогодні так потрібне зміцнення від Господа, щоб кожен день, коли ми виходимо з дому, ми виходили з миром в серці, ми виходили з Божою вірою і з Божим впевненням, що Бог нас проведе і благословить, і буде з нами в тому дні. Знаєте, я не раз так пригадую кожен день в своєму житті, коли я виходив із дому, і коли тривога приходить в серце, я думаю, ви розумієте мене. Але приходить слово від Господа, або приходить пісня, і вона мене веде оцей цілий день. Я кажу, Боже, як добре, що ти посилаєш Слово Твоє в серце. Я йду з Твоїм Словом в серці, яке мене благословляє, яке ободряє мене, яке дає мені радості. Я, я, я в тому дні з тим Словом. Проходить, можливо, не один текст із Божого Слова. Брати і сестри, Бог хоче, щоб ми відкривали кожен ранок своє серце для Господа. Він хоче до нас говорити. Каже, згадай, звідки ти впав, і покайся. Ми не знаємо, що було з тією Ефеською церквою, але ми знаємо, є руїни стародавнього міста Ефес в Туреччині. Яка доля цієї церкви? Там написані жахливі слова, каже, коли жені, то до тебе прийду і зрушу твого, зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Це, це жахливі слова. Бог сьогодні дає нам можливість, брати і сестри, оглянути я і кожен із нас своє життя і сказати, Господи, віднови Твою любов в мені. Можливо, я десь відступив від Тебе, я перестав читати Боже Слово, я перестав молитися, перестав будувати відносини з Тобою. Наповни мене благодаттю Твоєю, я хочу жити для Тебе. Каже, хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Сьогодні Господь через Святого Духа хоче нас благословити, зміцнити, підняти і благословити, і поставити в нас в правильний напрямок перед собою, щоб ми йшли за Господом далі, брати і сестри. І апостол Юда пише в посланні і каже, а ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою, моліться Духом Святим. Каже, бережіть себе самих у любові Божій і чекайте милости Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Перше, будуйте вірою. Друге, моліться Духом Святим. І якщо оце є, далі, бережіть себе в любові Господній. Брати і сестри, коли ми є в єднанні з Богом, через Боже Слово, через Святого Духа. Далі Божа любов, каже, бережіть себе любові, тобто ми повинні пильнувати. Бог умножає в нас Божу, Божу любов до Бога, до служіння Йому, до Його Слова. Каже, бережіть себе в любові Божій, та любов вона прибуває. Каже, і чекайте милости. І ми будемо очікувати зустрічі з нашим, з нашим Ісусом Христом. Ми ще сьогодні в дорозі. Тому ми зараз будемо молитися і скажемо, Господи, віднови Твою любов в мені. Я хочу справді жити для Тебе і мати оцю першу любов. Щоб справді в нас була перша любов <clears throat> до Бога, до служіння Йому. І ми наш земний шлях провели в любові до Господа нашого Ісуса Христа. Будемо молитися. Амінь.